Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас карта починається, верніше, день починається на моєму каналі з карти дня. Ось, або події дня. І будемо дивитися. У нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Вибирайте свій, вибирайте інтуїтивно, нікуди не спішіть. Якщо вам потрібен час, натискайте на паузу <clears throat> і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь підказочки. І так, перший варіант. У нас п'ятірочка монет, і вона говорить про, ви знаєте, нестачу. Нестачу чогось. Вам щось потрібно. Не вистачає сил, енергії, не вистачає фінансів. Будемо так говорити, що навіть становище таке трошечки, знаєте, ніби бідне. Ось, це може бути навіть, ви знаєте, зникнення якихось фінансів. Тобто будьте обережні навіть з, з дрібними коштами, тому що а, дійсно може таке статися, що вас трошечки якось обрахують. Тобто а, замало вам дадуть здачі. Ось, більше відрахують від вас. Це коли людина іде і позичає. Можливо, хтось прийде до вас позичати сьогодні. Можливо, ви комусь будете позичати. Вірніше, вам потрібні позичені кошти. Це коли людина, будемо так говорити, засмучена своїми статками, своїми, своїм фінансовим становищем. Ось, а, сьогодні будьте взагалі-то, взагалі-то будьте сьогодні з фінансами обережніше, з матеріальними речами, які вам, наприклад, дуже дорогі. Притримайте їх. Карта номер два. Теж у нас йде фінансова карта, ідуть теж монети, і тут карта говорить, наберіться терпіння. Поки що ви ще не зможете зібрати урожай, для цього потрібен час. Ось, наберіться цього терпіння і працюйте, вкладайтеся. Тут залежить ще, ця карта каже, вкладатися. Що значить вкладатися? Тобто працюйте і надалі, але я завжди повторюю, яку енергію ви закладете, те і отримаєте. Це як люди, знаєте, Кажуть, от будували все життя хату, будували, а як жити в ній нема кому. А це те ж саме, люди вкладалися, але вкладали не позитивну енергію, а навпаки низькі вібрації. І вже жити в ній ви не зможете, тому що у вас була ціль вкластися в хату. Тут ціль повинна бути на відпочинок, ціль повинна бути на комфорт, на ваш емоційний стан. Тому вкладайте позитивну енергію сьогодні. Будете мати позитивний урожай. Карта номер три. А тут у нас четвірочка жезлів, і вона говорить про якесь маленьке свято, про якусь маленьку перемогу. А на кінець то вам, знаєте, так, похорошеє, як то сказати. Тобто, після якихось справ, маленький відпочинок, можливо, ви дивитесь цю карту на вихідних або перед вихідними. Ця карта, вона каже вам, що що би не було, примирення буде. Що би не було, сьогодні буде якесь налагоджування стосунків, гармонія у всьому, абсолютно у всьому гармонія. У когось у коханні, у когось у фінансах, у когось на роботі, хтось з кимось сварився, ось це є примирення, завершення чогось. І маленьке, звичайно, свято. Свято навіть урожаю, свято якесь день народження. Ось це, можливо, і не кругла дата, а може у когось і так. Але ця карта говорить про хороші відносини, такі, знаєте, веселеньке таке все. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!